Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і воду, в годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди, любіть Україну в вісні наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічну живу і нову, і мової її солов'ї. Без неї ніщо, як порох і дим, розвіяний в полі вітрам. Любіть Україну всім серцем своїм та всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніж на карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці удари, У квітці і пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі. дитячі у смішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра. І у хмарах у тих пурпоров. Вагні, канонад, що на захід живуть, чужих, зелених модер. В Вагнетах, що тьмі пробувають нам путь до весел і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчину, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Вкраїну. Любіть у труді, у коханні, в бою цей час як годуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.